Що можна називати, от, власне, тривожною продуктивністю? Чим вона відрізняється від здорового такого ентузіазму і мотивації в роботі?
Ну, в першу чергу, це <clears throat> про ефективність і продуктивність. Тобто людина може бути продуктивною, ти можеш багато робити, але це буде неефективно.
Ага.
Мгм.
От. А ефективність визначається е, більш глибинними історіями. Це твоя мета в житті. Тобто для чого ти це робиш? Мій дідусь коли завжди казав, для якої цілі ти це робиш? <laughs> Тобто для чого ти це робиш?
Мгм.
Ну, для чого, так.
Ну, всі, щоб люди нічого поганого не казали, треба щось.
Да. Да. Просто якщо в тебе головна мета в житті там, заробляти гроші, значить, відповідно, ти там, якщо ти бігаєш по, по колу в квартирі, ти не заробиш грошей. Ну, якщо тільки не виробляти енергію, яка буде
Мгм.
Тобто, якщо продуктивність, вона неефективна, значить це тривожна продуктивність, правильно чи ні?
дорого коштувати. Ну так, вона...
Ніби ти робиш, а результат, результату немає.
Е, сьогодні, коли я в пробці стояв, я спитав у чата джі пі ті, що таке тривожна продуктивність, що він думає. Бо я, в мене є власна <laughs> думка, звісно.
Мгм.
От, він, він вважає, що тривожна продуктивність – це робота, діяльність, яка заснована на страху, тривозі або болю.
Угу.
Тобто, так, абсолютно вірно.
Це також десь, ну, істина.
Але вона якраз неефективна, малоефективна. Із-за того, що у людини немає кінцевої мети, мети, тобто вона, ну, ну, простий приклад. Починається обстріл. Це стандартне явище у нас вдома.
Мгм.
Коли починається вночі обстріл, дружина моя прокидається, включає пральну машину, <clears throat> от, може сходити в душ і так далі. Це продуктивно? Продуктивно, але ефективно для обстрілу? Ні.
М-м.
Розумієте, так?
Мгм.
Тобто, ну, якби, і це багато жінок так роблять. Тобто, я, якщо я помру, я маю бути чиста і все має бути випрано. Ну, якби так.
М.
От, е, але з точки зору ефективності захисту, це неефективний момент.
Цікаво. Мгм.
Або людина, наприклад, на базарі, вона прийшла там за одним товаром, вона продуктивно накупила іншого, а потім думає, для чого я прийшов.
М.
Угу.
От, е, це якраз ключовий такий аспект, який допомагає нам зрозуміти, що ефективність має мати ціль, має мати сенс. І якщо для, ти знаєш, для чого ти живеш, то ти будеш вже і день планувати під це. От. Ну, окрім того, є ще е, наші дитячі травми. Тому що, наприклад, тривога з'являється від того, що в дитинстві, наприклад, тебе батьки е, заохочували або підтримували, або надихали лише після того, як ти щось зробив.
Мгм.
І виходить, ти живеш з, з постійним таким внутрішнім переконанням, яке, до речі, хибне, треба щось робити. Треба щось робити. Якщо ти не робиш, це гріх. Ти, ти неефективний, ти, тебе не люблять, тебе не оцінюють і так далі.
М.
І це геть суперечить е, ну, цілісному, здоровому взагалі уяві про, про життя.
Угу.
Мгм.
Які ще психологічні причини лежать в основі цього, що така от тривожна? Чи це, в принципі, вже й було названо? Коли ти працюєш через страх, через біль?
Ну,
Чи є ще якісь причини, що людина ніби все робить правильно, але не, не пофіксила оцю от проблему там в своїй душі?
це дуже гарне запитання. Ще, ще одна важлива психологічна причина – це спосіб уникнути. Наприклад, під час війни ти уникаєш тривожних думок.
Мгм.
Ти просто працюєш, щоб не думати. Це пережити втрату. Це спосіб пережити втрату. Тобто ти щось робиш, щоб просто не концентруватися, забутися.
Забутись.
Так. От. Ти це робиш для того, щоб не... Ну, тобі страшно подивитися в очі головному, в очі ключовим речам. І, відповідно, ти відволікаєшся на такі речі, і ти стаєш таким активним, продуктивним, в тебе там чисто, прибрано, не знаю, там і так далі.
Мгм. Мгм.
Але це не додає тобі щастя. Це на... Чи доводить тебе це до кінцевої мети, яка про тебе, яку Господь запланував? Це питання.
Мгм. Насправді дуже так глибоко одразу копнули, одразу черпнули.
Я люблю одразу глибоко. У нас нема часу, у нас ранок надії.
Так, так. Е, <laughs> сто відсотків.
<laughs> Дякую.
Як взагалі, ось ми так плавно переходимо до питання, як ось ця тривожна продуктивність впливає на наше життя, на наше фізичне і ментальне здоров'я?
Ну, фізичне здоров'я, відповідно, це реакція організму на стрес. Якщо брати стрес, бо страх, біль або тривога – це завжди ознаки стресу.
Мгм.
Зі стресом пов'язані десятки захворювань, від нежиті до онкології. Тому на, на фізичне здоров'я це дуже сильно впливає.
Мгм.
Ну, в першу чергу, це, наприклад, спина лягає, тобто починаються там протрузії, грижі, біль в спині, головний біль і так далі. От, може,
Тобто, навіть якщо я фізично важко не працюю, все це впливає туди.
психосоматика по, по, по повним ходом нас підпирає.
Паралізує.
Да.
Мгм.
От, на емоційне здоров'я це впливає те, що ти проживаєш емоції в основному негативного ряду. От, і заспокоїтися. І зараз це породило у нас, я бачу, таку величезну цікаву культуру в Києві, щодо Києва, наприклад, або великих міст, бо у нас урбанізація в країні в цілому.
Мгм.
От, у нас культура кави дуже велика. Люди, щоб зберігати продуктивність, яка не завжди ефективна, вони просто вживають гіпер кількість кави і, відповідно, щоб триматися на, на плаву, да, щоб
Плаву якось. <laughs>
Мгм. Це правда.
бути ефективними. Але насправді ти ж кредитуєш себе, ти забираєш енергію майбутнього, коли вживаєш велику кількість кофеїну, чи то Кока-Кола, чи то кава. І це, це геть не дуже...
Цікаво, що дуже класний цей зворот, знаєте, речення, що ти забираєш не лише ту силу, яка зараз тебе обезсилює, а майбутню свою енергію ти забираєш, своє майбутнє життя.
Так, бо у нас є резерв. Да, ти забираєш гроші з резерву, по факту.
Мгм. Мгм.
А, чи це залежить якось від представників якогось певного темпераменту людини, чи професії, чи від цього, як то кажуть, ніхто не застрахований?
Це більше від світогляду. Це більше від світогляду залежить, так.
Незалежно, якщо в тебе там може навіть бути дуже стресова робота.
Я бачив, я бачив домогосподарок з такою самою проблемою. Я бачив людей в селі з такою самою проблемою, людей в університеті.
Мгм.
Немає значення.
Мгм.
Це світогляд.
Які взагалі зовнішні чинники можуть впливати на ось цю тривожну продуктивність, якщо ми кажемо там про соцмережі, якісь успішні успіхи?
До речі.
Що люди скажуть
Так.
До речі, да.
там і так далі.
Соцмережі це, це, це негативне, можуть сказати. Ну, взагалі, що люди скажуть, це таке питання, яке рухає економіку всієї Західної України.
Мгм.
От, тому що ти маєш мати файний паркан, файний, файну браму, файн, файне все. От, робити вигляд. І, відповідно, соцмережа – це, це, твоя, це твоє обличчя.
Мгм.
От, плюс швидкість. Організм не здатний обробляти величезну кількість інформації більше, ніж він може. От.
Мгм.
А темп життя дуже шалений. І окрім того, у нас є проблема, у нас ті, хто живуть в містах, і взагалі за того, що у нас є гаджети, телефони, смартфони, ми засинаємо пізніше, розумієте?
Мгм. Так.
А ми із-за того, що засинаємо пізніше, у нас глибока фаза сну не працює нормально. В глибокій фазі сну мозок відновлюється, він здатен все в пам'ять відправити, розташувати все по поличках, і виходить, він не допрацьовується.
Мгм.
І це як е, е, сніжний ком накопичується, і ти потім вранці прокидаєшся, якісь сни тобі сняться, ти не виспаний, ти маєш е, догнатися якимось стимулятором, щоб далі жити, бо життя ж йде.
Так.
А, Юрій, де от ця межа між звичайною втомою і тою втомою, коли тобі вже дійсно потрібна допомога? Тому що дійсно сьогодні світ такий, що ми всі біжимо, ми не йдемо, ми дійсно біжимо, ми двадцять чотири на сім працюємо.
Mm.
І ти думаєш, ну, це нормальна втома, це нормальне вигорання, ну, тому що ну, такий час треба працювати важко, зранку до вечора, там війна, тривоги і так далі.
Mm.
Але як зрозуміти, де чисто людська нормальна втома, і я отримую від цього задоволення від тої роботи, ніж коли мені давно вже потрібна допомога стороння, спеціаліста, лікаря, психіатра і так далі.
Mm. Я скажу так, достатньо два дні, щоб це зрозуміти. Якщо ти... Є така от книга «Магія п'ятої ранку», а я хочу написати книгу «Магія десятої вечора».
<laughs>
Мгм.
Розумієте, щоб лягати спати вчасно.
Ранок починається з вечора, так.
Так.
Так, тобто, якщо ти лягаєш, ну, по біблійному день починається з вечора. От, тому, якщо ти лягатимеш два дні поспіль десятій вечора і здатен заснути, от, і ти за ці два дні відпочив вночі, значить, це була проста втома. Якщо ти не відпочив за два дні, а це стандартні вихідні, то тобі потрібно щось робити з твоїм
Мгм.
Понеділок не на роботу, а до спеціаліста йти.
життям. Так, так, да. Тут і тут є конкретні поради, як, як з цим працювати.
До речі, от попередні десь три тижні е, Ми з дружиною якось ну, поставили за ціль лягати о пів на
Мгм.
Угу.
десяту. І дитину раніше вкладали. І я вам скажу, я не знаю, як це працює, але, дорогі глядачі, я вже в другій ночі прокидався, думав, чим мені зайнятися. Я настільки висипався.
Так, так, так.
Просто пів десятої ти заснеш, от цей настільки міцний сон, це десь там до дванадцятої, до першої. Потім, звичайно, далі йшов, і мені вже легше і в п'ять ранку, в шостій прокинутись. Ми просто самі себе не впізнавали, настільки от це реально працює.
Угу. Так, година сну до дванадцятої дорівнює годині сну після дванадцятої.
Угу.
Мгм.
Двом годинам сну.
Так, ми вже почали говорити трішки про поради, так, які можна дати стосовно всієї цієї теми.
Угу. Угу.
А перед цим хочеться спитати, ось дуже часто причина того, що люди засинають пізніше, це через те, що дуже багато справ, дуже багато, в принципі, пунктів у свій щоденний режим люди заплановують, потім просто не встигають, тому що ефективність не резинова, час не резиновий.
Угу.
То як навчитися правильно збалансовувати свій час і мати ось цей час виділяти на відпочинок саме, щоб потім не відчуття, не відчувати ось це почуття провини?
Ну, перше, я вже сказав, це магія десятої вечора.
Так. Угу.
Тобто, якщо ти лягатимеш, ти будеш відпочивати, ти будеш відновлюватися. Хронічний стрес потребує хронічного ресурсу. Хронічна війна потребує хронічного ресурсу, який тебе піднімає. Тому лягати спати вчасно. Та вчасно – це десята. От. Я сам себе постійно це, до цього примушую, бо постійно цей графік сується на одинадцяту вечора. Це вже не так ефективно. Другий момент – це думати. Давати собі час на подумати. Тому що ця штука, якщо ти в мережах і, або відпові... ну, постійно щось перевіряєш, читаєш, ти не встигаєш думати.
Угу.
А для цього треба півгодини, щоб мозок нічим не займався. Ти просто позаймайся домашніми справами, тільки не слухай нічого на це. Хай мозок просто відпочине.
Угу.
І ти почнеш думати і задаватися питаннями, а що головне, як це. Третій момент – це обов'язкове планування. Є такий принцип п'ять плюс один. Ти плануєш собі п'ять справ на день, одну не плануй, бо вона сама собою намалюється.
Угу.
От, вона завжди залізе.
Якщо не більше.
Так. І тому, якщо це величезна справа, то ти плануєш, а і навіть там почистити зуби, приготувати їжу, попрати – це є справа.
Угу.
От. Це, ну, ти ж маєш на них час витрачати.
Ні, це в нас як в голові по дорозі зробити ще.
Так, так, так. А оце по дорозі, воно тебе втомлює. І тому, коли в тебе є, наприклад, вісім годин роботи, значить, це одна справа величезна, а до, до цього ще там сімейні питання, особисті, там, щось по хаті зробити і так далі. І ти відпов... І одна справа форс-мажорна.
Угу.
І тоді ти собі форс-мажорчик знаєш. І це, і якщо ти встиг зробити ці п'ять справ, ти супер-мега ефективно день прожив.
Сюди входить робота, чи це крім роботи основної?
Це сюди входить робота, Ваня. Сюди входить Івана робота, да. Так, от. І ще одна штука, от я дивлюся свою шпаргалочку, це Дух, дуже класно, і я раджу пацієнтам, які особливо жаліються на панічні тривожні стани, от, робити вранці при пробудженні, ввечері перед сном і ще в день один-два рази дихальну вправу.
Мгм.
Наприклад, є такий квітка-свічка, нюхаємо квітку, це повний глибокий вдох, три секунди, ніби ти нюхаєш квітку.
Мгм.
Три секунди. Одразу пішов видох, задуваєш свічечку так. От, сім секунд. три, сім. І п'ять хвилин робиш це.
Мгм.
Дуже круто заспокоює, ти починаєш думати, якби концентруєшся.
Голова не, не запаморочиться.
Це має, має бути запаморочення, тому що мозок отримує кисень.
Мгм.
От. Такі прості поради, вони тебе зосереджують.
Дякую, Юрій, за ті поради. В мене ще є таке от питання. Як нам, дайте пораду, крім цих таких, да, от, е, практик, як нам навчитися зупинятися?
Угу. Угу.
От просто вміти зупинятися, вийти з режиму з цієї постійної зайнятості, тому що ну, це просто як в Д Н К прошито, ти маєш іти, ти маєш працювати, це світ диктує, всі диктують, люди диктують. Як нам навчитись зупинятися? Ми навіть сьогодні так згадували там за Івана Хрестителя, за Мойсея, за Давида, коли Бог от їх туди в природі побути на самоті, Бог каже, зупиніться, і в цьому буде ваша
Угу. Угу.
Мгм.
сила. Ось як навчитись зупинитись, щоб і також почуття провини не було, що я і не лінтяй, і, тому що є така, і є той момент, коли гіпертурбота про себе, щоб також і туди не зайти, але вміти правильно зупинятися.
Угу. Угу. Дуже гарне запитання.
Можливо, є які.
Значить, я називаю це вітамін В. Є вітамін Б, наприклад, Б дванадцять, треба його перевіряти, до речі, коли ти відчуваєш втому вітамін Д, там рівень, рівень вітамінів,
Мгм.
Угу.
ферритину, заліза, але є вітамін В. Вітамін В – це відпочинок. Є і його чотири види.
Мгм.
В один – це сон, про який ми вже говорили сьогодні. В два – це субота, це шабат, тобто доба. Все, ти на добу вирубаєшся зі своїх звичайних справ. От. Якщо я, наприклад, часто виступаю по суботах, відповідно, я маю тоді іншу добу знайти, щоб відпочити, щоб перемкнути свій.
Так.
Вітамін В три, відпочинок – це щомісячний якийсь вікенд собі робити. Тобто виїхати десь в іншому місці побути і знайти собі такий варіант відпочинку. І від, вітамін В чотири – це відпустка.
Мгм.
Це що?
Відпустка.
Відпустка.
Та, що вона має бути. Як, чим більше у вас е, робота пов'язана з людьми, тоді треба ділити відпустку. Це не місяць е, раз на рік, а ти береш там тиждень чотири рази на, на, на рік
Мгм.
Раз в квартал.
або десять днів. Так, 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 так.
Мгм.
От, тому що, наприклад, і в в західних країнах там відпустка грамотно поділена. Там є пасхальні свята, є різдвяні свята і є ще відпустка. Получається, три рази на рік ти точно відпочиваєш.
Мгм.
От, і це краще, ніж ти один раз на рік.
Цікаво, що в них і канікули в школі, я знаю, в дітей не так, як в нас, вони вчаться там до липня, але в них протягом року там майже по три-чотири тижні є відпочинок такий, якби.
Так само. Угу. Угу.
Мгм.
Тому це, це, це спосіб реально зупинитися і щоб почати думати.
Мгм.
От. Ну, а найважливіший ресурс, без якого в мене все їде повністю, це головне, це мій час з Богом ранковий. От. Я маю з Богом поговорити. Ввечері так само, якщо дуже суетний день, я маю з Богом. Тобто я, це така якісна, хороша молитва, коли ще всі сплять.
Мгм.
Це якісно обов'язково такий процес читання, думок різних важливих.
Мгм.
Угу.
От без цього нічого не буде.
Дякую.
Так, сто відсотків.
Ваш такий от меседж, як підсумок цього всього до наших глядачів, які відчувають, що їх, їхня продуктивність руйнує.
Угу. Святий апостол Павло каже, не тривожтесь ні про що.
Мгм.
От. Але все в молитві з подякою віддавайте Богові. І ви отримаєте мир, який перемагає все. От, е, ти розумієш, от я е, довгий час був керівником. Зараз е, в мене інша посада, і я там теж буду керувати певними процесами. Е, коли ти займаєшся, от у тебе є родина, і в родині, наприклад, проблема, або в тебе є робота, і на роботі проблема, і ти за це відповідаєш. Все одно над тобою є начальник, є той, хто керує всім.
Мгм.
І це Бог. Йому треба давати право, начальник відповідає за наслідки глобальні.
Мгм.
От в сім'ї твій головний – це Бог. На роботі так само. Служінням ти займаєшся, чи роботою, чим ти б не займався, Господь, Він керує, значить, Він і несе відповідальність. І хай Він розхльобує, хай Він, е, на, хай Він тривожиться. Тому, тому то і є порада. Не тривожтеся, або прийдіть до мене, Матвія, до Євангелія від Матвія одинадцять, двадцять вісім. Це дуже простий момент. Ти не хочеш просто це робити, ти хочеш тягнути це на собі, тому що ти звик, ти не довіряєш.
Мгм. Контролювати.
Дякую.
Тому просто кажи, Господи, ось я працюю, а ти нервуй.
Мгм. Мгм.
Все. І все.
А ти, а ти покеруй. Дякуємо дуже. Не прощаємося ще з вами, тому що ще отримуємо від вас цікаві і поради, і порозмовляємо на ще одну цікаву тему, друзі.
Угу.
Наступна тема у нас буде про молитва Ябеца. Чотири речення, які здатні зробити просто революцію в нашому житті. Тож не пропустіть, друзі. Ну а наразі нагадаємо, що ми мали розмову з Юрієм Бондаренком, лікарем-психіатром-наркологом, і говорили про тривожну продуктивність.